Від ста до трьохсот тисяч гривень на придбання автономних джерел електроенергії можуть отримати мешканці багатоповерхівок. Від сьогодні співвласники багатоквартирних будинків мають можливість подати заявку на одержання грошей від держави для закупівлі генераторів, інверторів, акумуляторів та сонячних панелей. Кошти обіцяють переказати протягом п'яти днів. Хто має право участі в новій державній програмі за назвою «Світло дім» і що для цього потрібно, вивчав кореспондент Т С Н Ігор Бондаренко.
Сонячні панелі поруч із чорним отвором на фасаді від прильоту шахеда. Цей будинок на столичних Позняках за мирних часів був серед лідерів з використання енергоефективних технологій. Нині будівля стала однією із чисельних жертв російських ракетно-дронових атак. За дефіциту електрики і тепла альтернативні джерела та енергозбереження зараз рятують жителів від крижаного холоду.
Не дуже Якщо б не було генератора, якщо б не було утеплення, то ми б уже давно злили воду і шукали інше місце для життя.
Валерій – голова О С Б Б і віднедавна антикризовий комунальний менеджер пошкодженого будинку. Опалення і вода тут залежать від наявності електрики.
То зараз у нас немає електроживлення будинку, але І Т П працюють, насоси працюють і будинок має тепло.
Через кілька днів після трагічного прильоту ударного безпілотника в будинку з'явилося чотири потужних акумулятори та інвертор. На шістдесят кіловат автономності гроші збирали всім будинком.
Встановлене живлення на одну секцію потрібно шістсот тисяч.
Таких секцій у будинку три, а тому потрібно назбирати ще більше мільйона гривень. В уряді вирішили допомогти з грошима на придбання автономних джерел електроенергії. сто тисяч гривень для будинків до шести поверхів, двісті до шістнадцяти поверхів, триста тисяч від сімнадцяти поверхів або більше трьох під'їздів. На ці гроші можна придбати генератори, інвертори, блоки керування, акумулятори та сонячні панелі. Олександр – ініціативний житель новенької багатоповерхівки. Два місяці він збирав гроші із сусідів на автономність. Наколядував шістсот тисяч гривень.
Не хотілося ходити на верхні поверхи пішки, це нелегко.
Система дає автономність для роботи ліфтів, піднімає воду на двадцять п'ятий поверх, освітлює під'їзд та дає безперебійний інтернет. Наступний крок – заживлення котельні.
Проект, який ми зараз збираємося зробити, це резервне живлення для котельні. Там треба багато потужності, це орієнтовно п'ятдесят кіловат, тому розглядаємо не інвертор вже, а генератор, який буде підключений до котельні і до насосів опалення.
Олександр та його сусіди збираються брати участь в програмі «Світло дім». У Мінрозвитку розробили покрокову інструкцію. Подавати документи через Дію або сайт програми можуть О С Б Б, керуючі компанії чи обслуговуючі кооперативи. Потрібен електронний підпис, спеціальний банківський рахунок в Ощадбанку. Серед документів – техпаспорт будинку, перелік обладнання, яке купуєте, перелік, що вже використовуєте.
У разі виконання всіх умов гроші обіцяють перерахувати протягом п'яти днів. Ще тридцять днів дається на подачу звіту щодо використаних грошей.
Це такий допоміжний спосіб для тих людей, які саме зараз в цю зиму почали збирати гроші, їм не вистачає певної суми, і держава дає відповідну допомогу. Пріоритети в заявках будуть віддаватися наразі тим керуючим компаніям або О С Б Б, які вже підготували відповідне обладнання і мають відповідний рахунок, який просто треба сплатити.
Програма стартувала в Києві та Київській області. Наступними будуть прифронтові регіони. Перші п'ятсот заявок вже зареєстровані. Перші вісімсот мільйонів гривень зарезервовані в державному бюджеті. Ігор Бондаренко, Георгій Воронов, Т С Н, один плюс один, Марафон. Єдині новини.
Далі поговоримо про міжнародний реєстр збитків. Уряд оновив порядок подання заяв до реєстру. Тепер через Дію фіксувати пошкодження можуть не лише фізособи, а також держава та бізнес. Йдеться про збитки, завдані енергетиці, критичній інфраструктурі, житловому фонду. Також наприкінці року створена компенсаційна комісія. Вона розглядатиме справу і ухвалюватиме рішення про компенсацію. Створення цієї комісії – важливий крок від фіксації збитків до, власне, виплат. Комісії створили тридцять п'ять європейських держав. І дві тисячі двадцять шостий рік, як кажуть в Офісі президента, має стати роком запуску і роботи, ухвалення перших рішень. З нами на зв'язку Маркіян Ключковський, виконавчий директор Міжнародного реєстру збитків. Пан Маркіян, вітаю вас.
Вітаємо вас.
Доброго вечора.
Давайте про реєстр збитків. Урядовці кажуть, що за рік роботи майже дев'яносто тисяч людей подали заявки на компенсацію. В яких категоріях найбільше заяв?
Дійсно, <clears throat> вже на сьогодні в реєстрі більш ніж дев'яносто, більш ніж дев'яносто дві тисячі заяв подано. Ця цифра росте кожного дня, кілька сотень заяв щодня до нас надходять. Насправді по всіх із чотирнадцяти категорій, які на сьогодні доступні до подачі заяв про компенсацію збитків, завданих війною. Ці категорії доступні поки що тільки людям, категорії для юридичних осіб от-от відкриються. А от люди подаються, як, як я сказав, у всіх. Найбільші цифри у категоріях щодо пошкодження чи руйнування житла, щодо внутрішньо переміщених осіб. Так само дуже багато заяв надходить щодо майна, яке залишилося на тимчасово окупованій території. Люди чудово розуміють, що навіть держава не може надати ті засоби захисту, які вона надає тим, хто постраждав на підконтрольній території України, тож звертаються і до нас. Але і по всіх, по всіх категоріях, зокрема і в таких трагічних, як втрата життя, чи особи зниклі безвісти, чи заяви від, від тих, хто пройшов через такі жахи, як катування чи сексуальне насильство, по всіх цих категоріях заяви до нас надходять.
Маркіяне, пролунало щодо того на окупованих територіях. Скажіть, будь ласка, чи розглядаються такі випадки щодо тих територій, які були окуповані з чотирнадцятого року? Я маю на увазі Донецьк, Луганськ, Крим.
Так, ці території розглядаються, звичайно, адже наш мандат розповсюджується на всю територію України в міжнародно визнаних кордонах. Це, правда, стосується лише подій, які трапилися після початку повномасштабного вторгнення, тобто після двадцять четвертого лютого двадцять другого року, тобто така, така певна свого роду непослідовність є, але якщо десь зараз чи за останні вже майже чотири роки в когось зруйноване чи е, е, житло, е, чи окупаційна влада забрала майно, ці заяви можна подавати до реєстру.
Компенсаційний фонд найцікавіше. Ми так розуміємо, що справа вже нарешті дійшла до виплат. Як буде наповнюватись компенсаційний фонд? Звідки гроші?
Як ми знаємо, на початку минулого тижня було укладено конвенцію Ради Європи про створення компенсаційної комісії для України. Це наступний великий крок до репарації, до виплат. У цій конвенції чорним по білому написано про те, що саме Російська Федерація має здійснити ці виплати. Технічної і детальної відповіді на те, як саме це буде виглядати, поки що немає. Це зараз і буде основною, основним фокусом, основною увагою держав, які беруть участь у цьому, у цьому процесі. Розглядається багато варіантів з використанням суверенних активів Російської Федерації. Було багато роботи, і вона продовжується над репараційною позикою. Є інші конструкції, які вже випробувані часом в інших контекстах. Тому до, до, до цього все йде, і ця відповідь однозначно буде.
Суверенні активи, репараційна позика. Ця тема не закрита. Ви ще очікуєте ці гроші?
Просто дивіться, пане Маркіяне, коли президент Зеленський озвучив двадцять пунктів, та от я там не знайшла жодного слова про репарації, а це важливо.
Ну, наскільки
Тому наше питання і звучить, як заплатить Росія, чи заплатить вона взагалі, з урахуванням того, що вийшло на публіку?
Російська Федерація має зобов'язання заплатити репарації відповідно до міжнародного права. І Конвенція про компенсаційну комісію це зобов'язання в своєму тексті віддзеркалює. На сьогоднішній день ми не бачили нічого у тексті чи у пропозиціях, які на столі щодо мирних переговорів, нічого такого, щоби перешкоджало реалізації цьому зобов'язанню чи було несумісним із ним. Тому ми виходимо з того, що це зобов'язання безумовно залишається в силі. Величезна підтримка, яку цей проект отримав минулого тижня в Гаазі, тридцять п'ять, а вже тридцять шість країн насправді підписало конвенцію, і ми очікуємо ще більше підписів. Ця величезна підтримка свідчить про те, що і світове співтовариство, європейське та інші держави також притримуються цієї думки.
Як, як мають документуватися ці втрати?
Ці втрати можуть документуватися так, як Це можуть зробити люди або юридичні особи. Особливо, коли ми говоримо про заяви від людей, ми розуміємо, що ми високих е, стандартів для доказів, таких як, наприклад, необхідно було би для звернення до суду, їх бути не може. Адже люди живуть в умовах війни, евакуювалися, тікали е, і мають в розпорядженні, власне, те, що мають. Тому, заповнюючи форму заяви, а заяви подаються через Дію, ми просимо додати просто ті матеріали, які, які є на руках, а якщо їх немає, просто описати своїми словами максимально детально, що сталося. Через Дію підтягується досить багато доказів та інформації з інших державних баз даних та реєстрів, тобто багато, багато роботи робиться за заявника. І ми таким чином отримуємо, власне, той матеріал, який заявник реалістично може подати.
Чи є ті команди, які...
Що стосується юр...
Пан Маркіян, чи є хтось, хто працює над верифікацією, вибачте, от ви кажете, через Дію?
Так, Дія підключена, через Дію ця система підключена до баз даних і реєстрів, наприклад, Державний реєстр речових прав на нерухоме майно, на реєстр внутрішньопереміщених осіб та багато інших. Інформація звідти, ми розуміємо, є перевіреною та підтвердженою. Всю іншу е, інформацію перевіряємо ми у реєстрі, секретаріат реєстру та наша рада, яка в кінці кінців приймає рішення про те, чи можна цю заяву включати до реєстру. Понад тридцять тисяч заяв вже перевірено та включено. Ця робота триває кожного дня, а далі вони, звісно, попадуть на розгляд до компенсаційної комісії, яка вже більш ретельно їх аналізуватиме.
Чи є, дед... Чи є дедлайн по виплатах? Наприклад, там всі виплати відбудуться до, а далі не буде.
Ми поки
Або навпаки, коли
Або
що говоримо...
перші виплати?
навпаки, да, коли перші.
Ми поки що говоримо про спочатку режим подання заяв. Для подання заяв дедлайнів поки що немає і їх не може бути до тих пір, поки не закінчиться війна. Навіть після закінчення війни буде передбачений розумний строк для того, щоб всі, хто має на це потребу, хто має право на це, могли заяви подати. Про виплати ми зможемо говорити після того, як почне роботу свою компенсаційна комісія, а це в першу чергу залежить від того, наскільки швидко держави, які підписали конвенцію про її створення, її відповідно ратифікують, і ця конвенція вступить в силу.
А який прогноз, пане Маркіяне?
двадцять шостого року хоч перша виплата буде, як ви думаєте?
Знов таки про виплати поки що говорити трішки зарано, але ми, якщо держави будуть рухатись в такому темпі, як, власне, вони заявляли на, на конференції минулого тижня, то ми очікуємо, що в двадцять шостому році комісія почне свою роботу.
Спасибі. Дякуємо. Маркіян Ключковський.
Дякуємо.